Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в нашій країні на 9 та 10 липня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас дивитесь і що у вас з погодою. Погода найближчими днями в Україні обіцяє разючий контраст. Західні регіони прийматимуть довгоочікувану прохолоду у вигляді дощів та гроз, тоді як більшість областей залишатиметься під впливом пекучого сонця. Синоптики Українського гідрометцентру попереджають, що температурні показники місцями сягнуть плюс 39 градусів, а 10 липня опади охоплять більшу частину території країни. Тому варто підготуватися і до палючого сонця, і до злив. А далі більш детально по дням. Середа, 9 липня. Захід. Західна Україна перебуватиме під впливом циклону. Пройдуть короткочасні грозові дощі місцями з градом та шквалистим вітром до 20 метрів за секунду. Небо буде хмарним із проясненнями. Денна температура повітря знизиться до плюс 21, плюс 23 градусів. Вночі очікується плюс 15, плюс 17 градусів. Північ. У північних областях переважно сухо і сонячно. Істотних опадів не прогнозується. Можлива лише незначна хмарність. Денна температура підніметься до плюс 34, місцями до плюс 37 градусів. В середньому по регіону очікується близько плюс 33, плюс 35 градусів. Вночі плюс 20, плюс 22. Вітер здебільшого південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр. У центральній Україні утримується спекотна та суха погода. Небо ясне, місцями з невеликою хмарністю, опади малоймовірні. Температура вдень коливатиметься в межах плюс 34, плюс 37 градусів. Вночі становитиме приблизно плюс 20, плюс 22 градуси. Вітер південно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Схід. На сході країни пануватиме справжня літня спека, без опадів. Сонце впродовж дня сяятиме майже безхмарно. Максимальна температура вдень сягне плюс 35, плюс 38 градусів. Місцями повітря розжариться до рекордних плюс 39 градусів. Нічна температура близько плюс 22 градуси. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь. Південні області також залишатимуться під впливом антициклону, тож опади не очікуються. День буде сонячним та спекотним. Стовпчики термометрів покажуть плюс 34, плюс 37 градусів. На узбережжі Чорного моря трохи менше через вплив бризу. Вночі тепло, близько плюс 22 градуси. Вітер з напрямку південь-схід 5-10 метрів за секунду.
Четвер, 10 липня. Захід. У західних регіонах знову дощитиме. Очікуються місцями сильні зливи з грозами, можливий град та шквали вітру. Температура повітря низька. Вдень стовпчики термометрів піднімуться лише до плюс 19, плюс 22 градусів. В горах місцями під час злив максимум може не перевищувати плюс 15, плюс 17 градусів. Нічна прохолода становитиме близько плюс 13, плюс 18 градусів. Небо переважно похмуре. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Північ. У північних областях цього дня погода погіршиться. Пройдуть дощі, подекуди з грозами, небо затягне хмарами. Денна температура знизиться до приблизно плюс 26, плюс 29 градусів. Вночі очікується близько плюс 18, плюс 21 градусу. Вітер переважно східний або південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр. У центрі країни синоптична ситуація буде неоднорідною. В окремих районах пройдуть короткочасні дощі з грозами. Проте значна частина території залишиться сухою. Вдень у дощових зонах повітря охолоне до плюс 27, плюс 30 градусів. Тоді як там, де опади оминуть, температура підніметься до плюс 32, плюс 34 градусів. Уночі середньорегіональна температура близько плюс 20 градусів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. Східні області залишатимуться найбільш спекотним і засушливим регіоном. Опади тут не прогнозуються, а небосхил лишатиметься ясним. Денна температура коливатиметься в межах плюс 33, плюс 37 градусів. Нічна плюс 20, плюс 24. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь. На півдні України погодні умови частково ускладняться. У південно-західній частині регіону Причорномор'я пройдуть дощі. Місцями навіть вночі можливі грози. Натомість східні та внутрішні райони півдня, Запорізька, Херсонська області та прилеглі залишатимуться сухими. Температура повітря вдень дуже різнитиметься. Від близько плюс 30 у зоні дощів до плюс 35, плюс 37 градусів на решті території. Вночі у південних областях плюс 21, плюс 25 градусів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!